Так, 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 воно так є. Ось твій. Бачиш, що значиться середня лінія, Ось ось твоє швидко біля банера зображенням кінцевого результату хаотична черга. кожному потрібна підказка, куди покласти свою частинку. Тут є однакові карточки, але різної форми. і Вони зовсім місці. Довго метикували, як зорганізувати майже 200 учасників акції. Ви скорші збудуєте, ви зробите решені, які деталі знайдуться. Шукайте рівні деталі. Нам шукаєте рівні деталі. Скажи, треба, шукаєте рівні деталі. Там Центр є це два кроки не лежить. Складаємо, рівні деталі. Зверху, Складаємо, дві, внизу чотири. Може, кували подібні. Ошерешталика а На фігурах замість звичних чорних цяток, герби українських міст, містечок та селищ міського типу. Близько 550 гербів загалом. Деякі герби повторюються, але більшість герби автентичні по одному гербу. То це максимум гербів, які змогли знайти організатори при підготовці акції. І самі герби, тобто загалом повністю все доміно, формує великий тризуб. Тризуб внесений в книгу рекордів України. Його висота 12,5 метрів ширина близько 7,5 метрів. І все заради того, щоб національна символіка стала популярною, майже година і найбільший в Україні тризуб склали, щоб кожен згадав і усвідомив незалежно від міст, в яких ми живемо, ми всі є українцями. Тризуб вже побачили Київ, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці та Нікополь. Після Львова фігури Доміно помандрують далі Україною. В Міста, які теж захочуть повторити рекорд. Христина Стець, Володимир Квятковський. головні новини Львова.